Бо ви люди, ви люди, титани.
Титани – це були люди з грецької міфології, які кинули виклик богам. Наші титани – ми, Збройні сили, які кинули виклик московським чортам. І ми будемо написані в історії світовій. Кожен захисник і захисниця.
Спорт – це про відповідальність. Спорт – це про єдність. І спорт – це про лідерство. Наша країна сьогодні потребує сильного, активного лідерства. І ви, наші дорогі ветерани, є тими лідерами, які ведуть нашу країну в мирне, щасливе, спроможне майбутнє.
Атмосфера чудова, просто люди зібралися надзвичайні. Е, перший раз приймаю іменно від цієї організації участь, але мені сподобалося початок, головне вступ такий. І бачу, учасники просто на максималках працюють, е, ну, надзвичайно шикарно.
На змаганнях представлена команда Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, тому, звісно, я вболіваю за свою команду. Адреналін, потужність, сила. Команда демонструє кращі результати, краще, ніж суперники, це радує.
Спорт – це найкращий засіб реабілітації, що фізичної, що моральної, що психологічної. І тому стараюся, коли проходять будь-які змагання, не пропускати їх, а приймати участь активно. У мені поки що найкраще виходить жим штанги лежачи і ривок гирі дві шістнадцять. А от е, аеробайк чи веслування на тренажері треба просто підтягнути, мені здається, просто техніку виконання.
Загалом, що можу сказати, сподобалось, поки перше це моє враження. Адреналін прям так зашкалює. Головне, щоб працювала команда. Без команди тут ну, взагалі нічого не вийде.